Гідравлічний прутень. Я все тримаю як зброю. Ось палець не на спусковому, на спусковому тільки тоді, коли ми працюємо. За два рази уработав, да, його? То
Ну, да. <laughs> Да.
погнув і спалив. Люк, я твій тато. Да? Можете сильно не показувати, що я тут наварив. Скоро мене звідси виженуть, я чую. Отож, сьогодні в ветеранський автохаб несемось. Приїхала ось така машинка. Зараз подивимося, в якому вона стані. Знаємо тільки предісторію. По ній FPV-ха прилетіла. Ось так. Кажуть, машинка на ходу навіть заводиться. Ну, я думаю, за якийсь час ми зможемо її відновити і віддати. Повернеться вона в стрій, де ще не один раз допомагати хлопцям заїжджати та виїжджати на позиції. До роботи. Сьогодні я потрапляю до рук майстра Олександра.
Працюємо.
Розкажіть для початку взагалі, як ми робимо діагностику, за що ми будемо братися?
Ну, на даний момент ми бачимо по автівці, що, припустимо, двері ці під заміну.
Угу. Тут її вже не відновиш.
Тут не відновиш. Ці двері також. Капот немає сенсу також відновляти. Це все взривною волною.
Ага, да, це вибухова хвиля її так пом'яла.
Да. І ось, ну, таку біду вона робить. Ну, а сьогодні ми почнемо з заднього крила.
В'йо до роботи?
Так, <laughs> насамперед, нам треба буде підчистити красочку местами.
Так. Ха-ха, ну.
Зачухати тут, оце місце.
Так.
Далі отут і от так от.
Угу.
Тримайте інструмент.
Ха-ха-ха. Почнемо. Так. Беремо, вдягаємо ось такі окуляри. В них що на броні кататись, що шліфувати.
I keep my rhythm slow. I move my head, I move my hand to the tempo.
Гарно виходить. Можливо, до нас підете працювати, а?
Ну, я скажу так, що батько, значить, був би задоволений. Трошечки мене вчив. Видно, роки його допомоги не пройшли даремно. Що робимо далі?
Далі нам треба витягнути це ребро.
А ці фрагменти.
Да. Для цього ми робимо таку річ. Це буде робитися все спотером.
Ну, такою штукою я ще не вправляв. Це щось для мене буде новеньке.
Тримайте.
Розкажіть, як вправлятися з цим супермеханізмом.
Супермеханізм. Ви берете.
Так. Вау.
І потихеньку, потрошки працюємо.
Ну, це ж. Ну, цей інструмент, звісно, мені більше знайомий.
Зараз ключик треба знайти.
Це змінюється саме цей язичок, да?
Да, воно вже відпрацював своє.
Ага. Це в мене вже рефлекс. Я все тримаю як зброю. Ось палець не на спусковому, на спусковому тільки тоді, коли ми працюємо. Зараз ми будемо трішечки його на кілька секунд. Так, і. Це, так? Що там воно?
Поворачувати по часовій стрілочки.
Типу ось так, да?
Так.
Опа.
Так. І отак ось потихеньку, потихеньку.
Ага. 2 секунди приварюємо, секунда, да, і потім відбиваємо.
І потім так.
Ух ти ж йо.
І ще трошки, і ще трошки.
Щось я... Ще трішки.
Да.
Все?
Ну, все.
Йде у мене, скажімо так, трошечки коряво, я це визнаю. <laughs>
Ну, нічого страшного.
A few moments later. 2,000 years later. One eternity later.
Міняємо.
Це я буквально за два рази уработав, да, його, а там
Знов. Ну, да, <laughs> да.
погнув і спалив. Скоро мене звідси виженуть, я чую.
Замінюємо наш розходничок.
Піду розглежу, що у вас тут ще цікаво.
Коли грошей немає, то вмикається креатив. СТО, ветеран Автохаб, знайшов свою домівку. Да, у нас є Суперкам, у нас є Зала, у нас є Орлан, у нас є пародія, у нас є уламки шахеда, у нас є оригінальний шахед, який ще іранський.
Угу.
Військові нам передають, ми перший час не знали, що з цим робити, а тепер це все перетворилося в такий невеличкий музей. Ми б так порахували, що у нас експонатів десь на $1 мільйон ринкової вартості.
Вау.
Тут було, як The Last of Us, просто все знищено, зруйновано. Автобаза багато років не використовувалась, точніше, використовували як складські приміщення. Нам довелось відновлювати майже все, але у нас була велика підтримка, велика допомога багатьох людей, бізнесів, і нам це вдалося.
Угу.
Оця частина кафе зроблена з доски, ми поїхали на пілораму, відібрали браковані, нам їх майже безкоштовно віддали. Ми нарізали просто красиві частини, некрасиві викинули, шліфанули, пофарбували. Виглядає дуже класно. Наді мною, наприклад, скляна це накриття, це насправді двері. Тут, наприклад, ручка є до цих дверей. Це тут поблизу на смітнику лежало. Ми звернулись просто до платформи, запитали, чи вам треба, вони сказали ні. І це нам по дизайну вписалося, але от це двері, буквально скляні двері. Але якщо не сказати, ніби так воно і задумувалось. Пандус, який коштує близько $2000, якщо його в зборці брати, ми зробили за 15 тисяч гривень, зібрали метал, погнули, шліфанули, пофарбували, залили бетон, все зробили самі за 15 тисяч гривень.
Ви так само відновлюєте корчі, які, здавалось би, вже все лежать, і вони там кимось забуті, вже ви так само їх з того світу повертаєте, як от ці двері чи ось це дерево.
Да. Ну, я хочу сказати, що це все тут, це чиясь допомога, чиясь підтримка. Я лише вклав 2,5 мільйони гривень, це була моя квартира. Ну, я собі планував, але після повномасштабки це стало неактуально, відповідно, треба було тут місце розбудовувати.
Угу.
Було трішки страшно, бо ми не маємо ніякого досвіду ні в будівництві, ні в автосервісах. Але ми почали збирати команду людей, фанатів, відданих людей, які хочуть, які горять, які люблять машини.
Свої справи, так.
І це все почало відбуватись.
Продовжимо.
Так.
Нам потрібно трохи розтягнути його, щоб оце вийшло назад.
Угу. Тобто воно може розтягувати, в принципі, метал.
Так, нам зовсім трошки, зовсім. Беремо гідравліку.
Бачите, механізм, який розтягує метал. Я знаю, деякі чоловіки одразу таки подумали, ну якщо метал розтягує, може. Але це не це. Для цього воно не підійде.
Та поважче трошки. Потримайте, будь ласка.
Так.
От так буде добре. Зараз треба вдіти сюди його. Ану, на підлогу.
Ага.
Краще. От так. Притримуємо.
Червоний скіпетр. Більше немає в мене аналогій. Щоб хотів щось таке придумати, сказати смішне, а от нічого не придумається.
Ми, щоб не продавити в кузов,
Ага. Ага, підставочку таку робимо.
підставочку трошки. Так, десь отак от. Так. Тримайте.
Так.
Тримаємо. Ну що, притримай.
І заходимо в бокс, який ми добудували. Його тут не було, тобто тут постійно його не існувало. Ми його добудували, щоб військові машини можна було ремонтувати цілий рік, а не тільки влітку.
Угу.
Знову ж таки, зібрали блок, який знайшли тут на смітниках, відібрали якісний, і з цього якісного зібрали стіну. Тут все так, наприклад, столярний стіл. Я от завжди думав, що столярний стіл – це якась херня. Ну, знаєш, щось таке взагалі, ну, а виявилось, що така штука може до 2000 баксів коштувати.
Так. О.
Знову ж таки, ну, у нас немає грошей, що ми робимо? Ми йдемо, шукаємо метал, з цього металу самі варимо, ліпимо, фарбуємо, шліфуємо, і у нас стіл за 3 копійки. У нас просто є фантазія, у нас є потреби військових, яким ми допомагаємо, і креатив. От ми це реалізовуємо, застосовуємо тут, ліплячи просто з нічого, створюючи щось. Ми ремонтуємо 20-25 важких корчів щомісяця. Це складні машини, це від 50 тисяч гривень одна машина. Інколи це і 100, інколи це і 150, інколи треба заміна двигуна. Ми купуємо весь двигун. Потреби військових просто неймовірні. Це не те, що держава не робить, чи у держави нема грошей. Просто сам ланцюжок дій по ремонту військових машин, він має бути швидшим, тобто компактнішим і меншим. От це те, що ми робимо. Збройні сили потребують ремонту. Виявилось, що українці навезли, мабуть, сотні тисяч корчів. Це старі машини, комерційні СТО не хочуть брати їх в ремонт. А ми це вміємо, ми можемо, ми робимо найскладніші ремонти. Тобто нам передають машини в деяких випадках, які були на списання. Просто у хлопців немає іншої машини, і вони просять зробити з цим щось.
Угу.
І ми робимо. Ми хочемо, щоб після війни ця модель не зникла, а щоб ветеран приїхав на таке СТО і безкоштовно там, на 2000 доларів отримав ремонт своїй машині. Навіть після війни, після перемоги, ветерани мали ще одне місце, де вони не просто отримують щось безкоштовно, а де вони точно знають, що їх розуміють, що тут такі самі, як вони, і це місце для своїх.
А взагалі є якісь, от, наприклад, ну, марки автомобілів, які от вам найбільше не подобається відновлювати? Можливо, чи найважче, чи в них там якісь особливості?
Особливості у навар є.
Так? Я теж чув, що до Навар є якесь таке подвійне відношення.
Тому що дуже слабка рама.
А, так?
І вона, ну, дуже сильно гніє.
Угу.
Такий нюанс в автівках.
Да, ну я хотів сказати хлопцям, що думаєте, яку машину вибираєте, хоча ми самі розуміємо, що іноді такої можливості в виборі авто немає. Тому і на тому дякую.
Так, продовжимо.
Робимо тут петельку, а петельку треба зварити.
Чувствую, я буду страшним спеціалістом після цієї передачі. Як показують, отак. Ось так. Ну, класна, класна ідея. Я так розумію, ми сюди зараз пропхаємо ось цей гідравлічний прутень. І от ним будемо витягувати.
Добре.
Зараз сильніше, ну це.
Сильніше. Ну, давай я потримаю.
Так.
Щось видно?
Да.
Да?
Угу.
Ну що, поїхали?
Люк, я твій тато. Можете сильно не показувати, що я тут наварив. Бо вийшло. Ну як для першого разу, може і непогано.
Так, хай трохи вистигне, так.
Трошки вистигне, так? І, по суті, воно не має обірвати його, да?
По суті, ні, тому що навантаження буде невелике і якось буде.
Угу.
Я маю надію, що все буде добре.
О! Пішло? Клас.
Так, пробуємо висмикнути його трошки.
Я бачу, що процес пішов.
Так.
Не буду вас відволікати. Я сподіваюся, ви вже покличете, коли доробите, щоб ми показали нашим глядачам, яку ви Божу справу робите, відновлюєте з того світу ось такі машинки і передаєте їх назад хлопцям.
Добре.
Ну, а ми будемо чекати того моменту і обов'язково покажемо це для наших глядачів.
Дякую за допомогу.
Дякую за довіру. То вже за цю, от буквально за цей випуск навчився кільком таким цікавим речам.
І ще, українці, донатьте, будь ласка, на авто для наших військових, тому що вони дуже потрібні їм. Це життя наших хлопців. Дякую.
Це дуже і дуже важливо.
Ми будемо у себе відкривати центр навчання, коли до нас приходить ветеран, каже: "Я хочу відкрити бізнес, як у вас", такий же соціальний проєкт. Ми його беремо, ми навчаємо йому команду, ми навчаємо його, ми допомагаємо повністю покроково все зробити в його місті, там Вінниця, Одеса, ще якісь міста. І там створюємо з нашою допомогою по франшизі це таке СТО.
Дякую вам. Хай нічого не спинить масштабування ідеї, час якої настав.
Дякую вам. Дякую.
Все, щасти. Ну що ж, друзі, бачите, які цікавих і потрібних майстрів ми показуємо, які піднімають, реставрують, відновлюють, доброньовують техніку для ЗСУ. І дивіться її в наступних випусках «Ключ на 17».
Ми, військовослужбовці 2-ї зенітно-ракетної батареї, хочемо подякувати народові України та благодійному фонду «Несемось» за підтримку, за придбання автомобілів для нас в повній бойовій готовності, готові до виконання бойового завдання. Просимо людей та небайдужих, хто підтримувати благодійний фонд та допомагати військовим. Все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава!